Гість нашої студії – радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Зоряне, вітаю вас. Дякую, що завітали до нас.
Добрий вечір.
Я е, хотіла з вами поговорити якраз і по справі Корбана. Єдине, що розумію, що ви не можете давати оцінку і так далі, але от е, по ситуації, от бачите, які пристрасті накаляються, то одна бійка виникла, раніше була ще одна бійка. Перед е, Печерським райсудом періодично збираються люди, які підтримують там Геннадія Корбана. Наскільки от Міністерство внутрішніх справ, міліція, наскільки вона реагує на таку ситуацію, щоб не було, не дай Боже, ніяких провокацій там всередині?
Ну, ви знаєте, перш за все, я б хотів сказати, що, на жаль, з болем в серці все, що особисто я споглядаю останніми днями, власне, те, що відбувається на цих судах, це такий сумний трагіфарс. І, безперечно, оця справа є ще одною дуже доброю і серйозною ознакою, в першу чергу, для керівництва держави, для депутатів Верховної Ради, які нам чітко повинні дати вектор на зміну судової системи і, власне, тих правил, які сьогодні працюють. Оскільки те, що ми бачимо, ну, вибачте, при всьому, але я також і громадянин України, і патріот, і людина, яка а, пройшла всі ті жахливі речі, які відбувалися і під час правління Януковича, і на Майдані, і на війні. Тому зміна судової системи, тотальна, глобальна, комплексна реформа – це сьогодні гостра необхідність. Тепер наступне. Ну, я б все-таки не волів би називати те, що сьогодні відбулося, не бійкою, радше штовханиною, безперечно.
Штовханина?
І, знаєте, просто потрібно трошки емоції в сторону десь відкласти, бо ми всі прекрасно розуміємо, наскільки накал оцієї ситуації сьогодні отак от дестабілізує моральний стан, причому всього суспільства, зверніть увагу. До речі, я вам хочу сказати, що у нас, на жаль, знову починаються серйозні проблеми в зоні АТО. Поновилися обстріли, в тому числі з крупнокаліберної зброї. І я думаю, що ми ось так от, знаєте, час від часу забуваємо, що війна не закінчена. Що стосується дій правоохоронців, я дуже добре пам'ятаю дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий рік, коли ми всі були у цьому а, Печерському суді а, під час процесів над а, тодішнім лідером опозиції Юлією Тимошенко. Я дуже добре пам'ятаю, як себе поводив і а, Грифон, і Беркут, коли нас усіх не, знаєте, не витісняли, а палками вибивали із-заду суду за отаким от а, а, знаком славнозвісного судді Кірєєва. І в даній ситуації, проводячи паралелі, Ми все-таки повинні відзначити, що сьогодні правоохоронці здійснюють свої повноваження і здійснюють їх гідно. Безумовно, вони знаходяться при виконанні, і це потрібно розуміти. Потрібно розуміти, що не можна ні в якому разі а, створювати будь-які заходи насильства проти правоохоронця, особливо коли він знаходиться при виконанні. І, ви знаєте, я після спілкувався із депутатами Верховної Ради, дуже їх просив, щоб все-таки емоції не перетворювалися ось у, уже от в таку штовханину або, не дай Бог, колотнечу.
Так.
Дякую за розуміння. Ви бачите, друге засідання сьогодні пройшло спокійно. І все-таки ж хотів би звернутися до всіх. Якщо ми будуємо правову державу а, і бачимо недоліки цієї держави і цієї, я маю на увазі, верховенства права, давайте все-таки навчимося ці речі доводити в законний спосіб, не переступати ту грань і ту червону лінію, за якою нас чекає прірва. Тому, безперечно, цей процес повинен бути ще одним таким, ну, достатньо серйозним поштовхом для того, щоб зрозуміти, що суддівську систему потрібно міняти, суддів потрібно міняти. Ну, а таке явище, як Печерський суд, в тому розумінні, до якого ми всі а, звикли, напевно, потрібно а, знаєте, зруйнувати як Бастілію. Я думаю, що над цим варто задуматись, бо вже сама формулювання «Печерський суд» у більшості українців, до речі, не дивлячись, що я представляю Міністерство внутрішніх справ, викликає щонайменше огиду. І це правда. Зрештою, я хочу подякувати всім, хто з розумінням все-таки в кінці кінців поставився до тих процесів. Припинилася штовханина, на місце виїхав начальник Київського главку Олександр Терещук.
Так.
І е, все-таки там все закінчилось без якогось глобального протистояння. Мені сьогодні задавали питання, чому там знаходяться нацгвардійці. Я відразу заспокоїв а, своїх колег і сказав, що ну, така в них служба, а, їх викликають для того, щоб вони забезпечували дотримання громадського порядку. Просто ставитись потрібно з розумінням. Бачите, ніхто не створював якісь такі от заходи, і я думаю, що правоохоронці реагують адекватно. Ну, а коли мова йде про суддю, то це їхня робота, вибачте, ем ве ес здійснює охорону суду, і вони, це їхня робота не допустити будь-яких дій стосовно судді і дати їм можливість працювати.
Ну, Зоряне, е, хотіла ще з вами поговорити про ще одне. От сьогодні з'явилося повідомлення про те, що екс-регіоналу Єфремову вже зняли електронний браслет, він носив його. По цій справі, як ви вважаєте, чому так? От Україна чекає насправді, що буде гучна...
Дуже, дуже, ду, ду, ви знаєте, по-перше, прекрасне запитання, я вам дуже дякую. І реагувати буду дуже спокійно, виважено, але чітко. Це ганьба. І це ганьба, що взагалі на Єфремова одягали електронний браслет, тому що один з очільників сепаратизму і, власне, відкритий посібник російських терористів на сході України повинен бути за ґратами. Я хочу сказати, що всі події, які сьогодні відбуваються в Україні, <clears throat> відбуваються в першу чергу тому, що суспільство вимагає справедливості. Суспільство вимагає реальних дій, що по покаранню тих, хто сьогодні відповідальний за кров українців і за розграбування держави. І, безперечно, до тих пір, поки не будуть здійснені рішучі кроки щодо реальних процесів, реального ув'язнення або щонайменше доведення до суду і покарання таких одіозних персонажів, як Бойко, Бакулін, Льовочкін, Вілкул а, і інші представники а, політичного крила а, Кремля в Україні і, безперечно, представників російських терористичних банд на Донбасі опозиційного блоку, суспільство не заспокоїться. Хтось подумає, що мені некоректно це коментувати. А я вважаю навпаки. Ми всі вихідці з Майдану. Ми для того прийшли міняти країну, щоб бачити реальні зміни і не штукатурку, а все-таки реальні реформи. До речі, так, як це зараз відбувається в Міністерстві внутрішніх справ. А я думаю, що ні для кого не секрет, що і президент України Петро Олексійович Порошенко, майданівець, і Арсеній Яценюк, і Віталій Кличко, і, безумовно, Арсен Борисович Аваков, міністр внутрішніх справ, також а, з Майдану. Це все люди, які, як ніхто, усвідомлюють всі ці речі. І в даній ситуації я би все-таки волів в першу чергу говорити про е, найближчі рішучі дії Генеральної прокуратури, оскільки згідно законів України справи чиновників першого, третього рангу, а також нинішніх народних депутатів України розслідує Генеральна прокуратура, це їх преференція.
Так.
Міністерство внутрішніх справ, на жаль, не може здійснювати на сьогоднішній момент слідчих дій по відношенню до цих людей. Хоча колись рік тому, справедливості заради, Арсен Аваков заявив: дайте нам підслідність, і ми доведемо до кінця справи і повиводимо їх в кайданах. Це було, і я думаю, що всі це добре пам'ятають. На жаль, маємо ту ситуацію, яка сьогодні, безперечно, збурює суспільство. І справедливо. І тут не питання в Корбані. Я думаю, що ні, ні для кого не секрет, що, знаєте, священних корів не буває. Тут питання в балансі речей, який сьогодні уже, ну, виявляється достатньо об'єктивен, об'єктивно повинен настати. І я сподіваюся, що найближчим часом в Верховній Раді України повинні з'явитися подання від Генеральної прокуратури щодо зняття, щодо зняття депутатської недоторканості з тих чи інших а, представників а, опозиційного блоку. Бо коли я чую, що е, десь зникають, е, знаєте, зникають е, справи Клюєва, там інших е, персонажів е, режиму Януковича, а нині активних проросійських політиків і діячів, то у мене, як у громадянина України, виникає маса запитань. Ми за закон, за Конституцію.
Так.
І Міністерство внутрішніх справ своїми всіма останніми діями доводить, що саме закон і Конституція є превалюючими в нашій діяльності і зміни проводить єдине реальні в новітній Україні. І, безперечно, у мене, як у громадянина України, також виникають ці запитання, і мені б дуже хотілося, щоб все-таки от наша спільна робота, в першу чергу, і Міністерства внутрішніх справ, звичайно, і Служби безпеки України. До речі, я неодноразово підкреслюю те, що сьогодні службу очолює справжній бойовий генерал і справжній патріот Василь Сергійович Грицак, якого я десятки разів бачив і е, на лінії фронту, і не десь, знаєте, на продуктових складах за двадцять кілометрів від передової, а зі зброєю в руках. І я знаю, що цей генерал приймав участь у реальних бойових спецопераціях. Тому і, звичайно, Генпрокуратури. Хотілося, щоб оця спільна Робота давала результати.
Ну, тут, тут, я думаю, не тільки вам хотілося б, а хотілося б і решті українців.
Безумовно, це сьогодні їхня головна вимога. Ще раз повторюю, якби е, за ґратами е, сиділи е, Бойко, Вілкул, е, Льовочкін і інші адепти е, руського міра в Україні, Новінський, які сьогодні, подивіться, як вони е, себе поводять. Ну, таке враження, що у них крила повиростали. Вони вже все, вони вже е, хазяїва житті.
Ну, вони відчувають, мабуть, що, що їх не покарають.
Вони відчувають безкарність.
Так.
І це найголовніша біда суспільства. І до тих пір, поки ми не доведемо, що може бути інакше, що Єфремов може сидіти в реальній тюрмі і, і за реальними ґратами, а не міфічними браслетами. Я не втручаюся в діяльність суду, вони приймають рішення. Я зараз говорю в першу чергу як громадянин. До тих пір, поки Бакулін буде ховатися за депутатською недоторканністю, до тих пір, поки Вілкул буде нахабно роз'їжджати і розказувати про те, яким він хоче бачити Дніпропетровськ, забуваючи про те, що вони виробляли двадцять шостого числа, як ледь не особисто там роздавали тітушкам біти. Ви знаєте, є десь межа, за яку переступати не можна. І будь-хто з нас, хто пройшов реальне пекло і боротьби з Януковичем, і пекло Майдану, і пекло війни, а я знаю, що таких людей дуже багато в Україні, будь-хто з нас підтримає а, такі тези. Поки цього не станеться, дебаланс в суспільстві буде зберігатися. Про це треба говорити чесно, відкрито і е, чітко.
Тут,
Інакше е, буде, на жаль, така от ситуація зберігатися.
Зоряне, і ще, якщо можна коротко, знову ж таки, запитання до вас тоді, як до громадянина. По ситуації в зоні антитерористичної операції, насправді на війні, ви вже зазначили, що там ситуація погіршилася, ми і вчора про це розповідали. Сьогодні Олександр Турчинов сказав про те, що якщо бойовики далі будуть порушувати і таким чином провокативні обстріли вести і страждатимуть українські військові, то тоді Україна знову ж таки поверне своє озброєння. Як вважаєте, як зараз має Україна діяти?
Аб, аб... Значить, по-перше, абсолютно підтримую Олександра Валентиновича, іграшки в сторону. Ми знаєте, ми занадто довго награлися. От е, нам е, говорять про перемир'я, хоча ми прекрасно розуміємо, що російська армія не вийшла з території Донбасу і, мабуть, найближчим часом не вийде. Путін е, має і далі на меті продовжувати ескалацію. Я переконаний, що все, що він сьогодні споглядає в Україні, знаєте, вони тільки ручки потирають, бо їм дуже-дуже на руку оця внутрішня дестабілізація. Я про це говорив неодноразово і говорив про те, що, на жаль, і під час другого туру можуть виникати загострення, які, не дай Господь, спричинять певні конфлікти, хоча ми готові жорстко і безкомпромісно на все це відреагувати. Але того, що стосується на Сході, справді і бійці Національної гвардії, і підрозділи Міністерства внутрішніх справ, звичайно, Збройних сил України негайно повернуть на а, свої позиції все те, що звідти відвелося в рамках домовленостей, а ми ці домовленості витримуємо і, безумовно, дадуть гідну відсіч агресору у разі спроб прориву на нашу територію.
Так.
Втім, хочу зазначити ще, сьогодні кожен громадянин, кожен політик має бути відповідальний не тільки за те, що відбувається, скажімо так, тут, але й в стінах Верховної Ради, власне, які приймати рішення, які стосуються надзвичайно важливих речей, що відбуваються в Україні. Ну, я можу сказати, що в тому числі це вибори в Маріуполі.
З... Зоряне, щодо Хаті, ви знаєте, от сьогодні бачила після призначення у Facebook, дехто писав про те, що шкода, що не українця призначили, а все ж таки грузинку, яка має чималий досвід, але тим не менше, що серед українців не знайшли гідного, можливо. Як можете прокоментувати?
Ви знаєте, перше, що я б хотів сказати, це привітати всю Україну, безперечно, з цим надзвичайно важливим призначенням. І коли з'являються ось такі дописи або такі думки, я вам можу відповідально сказати, що дай Господь, дай Бог, щоб всі українці були такими українцями, як грузинська українка і громадянка України, і патріот Хатія Деканоїдзе. Знаєте, півтора року тому, коли міністр внутрішніх справ Арсен Аваков взагалі вперше заговорив про реформу, я переконаний в тому, що в це не просто ніхто не повірив, а більшість сказала, що це черговий міф, який ніколи не здійсниться. У нас дуже багато критиканів, у нас дуже багато людей, які е, завжди люблять давати поради. Сьогодні ми бачимо, що так, єдине міністерство, яке може сьогодні претендувати на право реальної реформи, це Міністерство внутрішніх справ. За великою е, ознакою, це єдине міністерство, яке є каталізатором реформ в Україні в цілому.
Мені б дуже хотілося, щоб до нас в першу чергу приєдналися наші колеги з Генеральної прокуратури. Я думаю, що вже настав час. А що стосується ще Хатії, це е, мій хороший друг, як і Ека Згуладзе. І це та людина, яка була е, з нами від початку. Власне, саме із Екою Згуладзе вони розпочали проєкт патрульної поліції спільно з нами.
Так.
Це людина несамовитої енергії, це людина несамовитого завзяття, а найголовніше – це дуже жорстка і компромісна, і безкомпромісна, перепрошую, жінка, не дивлячись на те, що вона дуже е, тендітна. Я пишаюся тим, що ми працюємо в одній команді. Я пишаюся тим, що заступником а, призначено а, Олександра Фацевича, мого друга, мого бойового побратима, людину, з якою мене вже а, поєднує певна історія. І я думаю, що от а, саме сьогодні це призначення, яке було інтригою, якого всі чекали, я можу сказати, що безумовно розглядалося багато кандидатур. І е, саме <clears throat> ця команда, мабуть, і буде ознакою от того а, цілковитого оновлення правоохоронної системи, коли стара совдеповський, совдеповсько-більшовицький пережиток міліція відійде в минуле, і коли нова європейська цивілізована поліція, гаслом якої є служити і захищати, а не карати і кришувати, нарешті буде встановлена в Україні. І останнє. Дуже часто кажуть непрофесіонал і таке інше. Ви знаєте, я думаю, що сьогодні головна задача Хатії – це організаційна, менеджерські функції, і вона з ними справиться, жодних сумнівів нема. Професіонали вузькопрофільні, криміна... <clears throat> кримінальний блок, економічні злочини, боротьба з наркозлочинністю і таке, таке інше, це будуть ті люди, які будуть заступниками, які очолять департаменти, які очолять відповідні структури в регіонах, зрештою начальники територіальних управлінь Національної поліції. А на цей період часу, на моє особисте глибоке переконання, кращої кандидатури, ніж Хатія Деканоїдзе, нема. Зрештою, ви знаєте, що було запропоновано це і для Еки Згуладзе.
Так.
Вона вирішила працювати і надалі в команді міністра внутрішніх справ. І мені приємно, що ця кандидатура стала абсолютно компромісною І її радо сприйняли і, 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 і президент України, ви бачили, сьогодні був задоволений, підтримав, і, звичайно, уряд український, який вже давно а, співпрацює, Арсеній Петрович Яценюк, який співпрацює в рамках реформування і підготовки а, тих важливих законопроєктів, які були а, прийняті а, в рамках а, провадження національної поліції.
І прийнятною для, для усіх. Так.
І, безумовно, Арсен Борисович Аваков, який весь цей час пліч-опліч разом з усіма нами впроваджував оті якісні, справжні, реальні, не намальовані, не по чуткам, а те, що сьогодні можна побачити, почути і доторкнутися.
Ну, бо ми бачимо, так, і, і навіть доторкнутися. Так, дякую вам дуже, Зоряне, дякую за те, що провели з нами стільки часу.
Дякую.
Це був радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк.